І в тому році у мене була така змога з'їздити разом ще з парою хлопців туди до Люрду. Ми їздили такою християнською паломницькою організацією тоді. Мені дуже сподобалося, і в мене виникла така ідея, щоб не тільки я мав змогу таку побачити то все, ту атмосферу, яку я відчував на собі, щоб то все, ту атмосферу, то все відчули інші хлопці. І виникла така ідея, як Bus of Heroes. То в першу чергу дуже важливо для хлопців, бо та психологічна реабілітація, яка на сьогоднішній день є в Україні, вона не є ефективною. Бо психологи до 2014 року вони навчалися не лікувати посттравматичний синдром. Тобто вони лікували і сімейні лікарі, такі звичайні якби відхильності, а такі травми, як посттравматичний синдром, у нас не лікувалися. І зараз ті люди, які вже змогли перекваліфікуватися, вони працюють з хлопцями, але цього поки мало, і тому ми і робимо такі речі, як Bus of Heroes, бо саме в подорожах хлопці відволікаються від тих проблем, вони проблеми лишаються, якісь в них виникають нові перепони в подорожах, які вони преодолівають. І завдяки цьому у них виростає якась самооцінка, і вони повернуться. Я думаю, що вони повернуться з посмішками на обличчі. І я буду кайфувати, якщо воно буде так.
Ми ж збираємося тільки, знаєте, на такі випадки, це поховання, потім на такі, як там годовщина, приїжджаємо, зустрічаємося, тільки на могилках. Зараз ми їдемо відпочивати за кордон, вражені, набратися і поспілкуватися зі своїми побратимами. Це зовсім друге. От іменно та сама психологічна реабілітація для тих хлопців, які зараз зі мною їдуть, для мене лічно особисто, тому що це реально, що їдуть мої побратими.
Все, по коням!
Розпишемося.
І слава Україні!
Україна!
Позитивом, дякую вам всім.
Счастливой дороги!
Покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!